Про авіацію далі поговоримо із президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, українським авіатором Геннадієм Хазаном. Пане Геннадію, доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава! Не про сушки російські, про наші еф шістнадцять. Два слова спершу скажемо. Тут народна депутат Олександра Устінова, яка очолює парламентську комісію з питань моніторингу постачання зброї, вважає, що Сполучені Штати чомусь навмисно затягують із навчанням українських пілотів на еф шістнадцять. Про це вона сказала виданню The Times. Я це цитую далі. Поки що ми будемо мати менше підготовлених пілотів, ніж винищувачів незабаром. Україна матиме всього двадцять пілотів, які завершили повну підготовку для польотів на еф шістнадцять цього літа. Натомість самих винищувачів у нас буде шістдесят. В чому проблема з підготовкою наших пілотів і чому складається ситуація, коли Сполучені Штати Америки не можуть відмінити своє зобов'язання перед третіми країнами, які вони також навчають, представників яких вони також навчають пілотувати а, літаки еф шістнадцять? А в нас ніби як ургентна ситуація, екстрені обставини. Чому нас по черзі вперед не можуть пропустити? І невже центр підготовки пілотів – це одна одинична там штука і не можна готувати в інших місцях, ніж у Сполучених Штатах?
Ви знаєте, я вам відповім трошки в іншому напрямку. Я, я вам відповім в тому напрямку, що Олександра Юріївна Устінова, <clears throat> яка є головою комітету профільного, мала, не мала би робити гучних заяв і не мала би робити коментарів того, що відбувається, а мала би робити свою безпосередню роботу. Тобто ем, зустрічатися з американськими ем, конгресменами, іншими людьми, які впливають на ті питання, і доповідала би вона краще то, що вона зробила або її комітет зробив для того, щоб не було якісь ем, неузгодженості. То є перша річ. І друге, що я хочу зазначити в тому спічі, що вона сказала, а надавати в загальному користуванні кількість підготовлених пілотів, кількість переданих літаків, я вважаю, або я так думаю, що це має бути державна таємниця. І чи народний депутат України уповноважений в відкритому етері надавати цифри, які можуть нашому ворогу дати можливість робити якісь висновки. І, і якщо вона є фахівець, я перечитав її біографію в Вікіпедії, вікі, фахівець в політології, захисту е, animals, ж, е, ну, животних і того всього, ну, людина має займатися тим, чим навчена, політологією. А тут конкретна робота. І Цю конкретну роботу треба виконувати. Я поспілкувався з людьми, які співпрацюють і працюють з Сполученими Штатами Америки, то вони мені сказали, ми працюємо денно і ночно з політиками Сполучених Штатів Америки, щоб зробити все для того, щоб Україна отримала далі три крапки. А тут є політична заява. Політична заява про те, що наші партнери щось не зробили. Тут виникає питання інше. А що ви, як політик діючий, зробили для того, щоб цього не було? Якщо ви не справляєтесь, поклали мандат депутата Верховної Ради, буде, прийде на це місце інша людина, яка буде ці речі робити. Крапка. Тому що є інші альтернативні засоби і методи, як цього уникнути. І тут виникає питання, а чи ви це робили, чи ви спілкувалися, з ким спілкувалися? Ви знаєте, ну, не мої повноваження, але я би почав задавати фахові питання цієї Олександрі Юріївни про те, що, а що було зроблено для того, щоб уникнути ситуації, про яку вона наголошує. І чому зараз робляться такі політичні заяви за самий короткий період від того моменту, як ми маємо отримати літаки. Це виправдовування некваліфікованої роботі, це виправдовування чи що? Так, з партнерами працювати не є просто, не є латво, але то є робота, тому що Сполучені Штати Америки – це є ну, сама велика країна світу, в тому числі ем, і економічно, і військово, і тощо. В них є велика кількість зобов'язань, і зобов'язання нашої сторони, української сторони, власне, спілкуватися з політиками Сполучених Штатів Америки і робити все для того, щоб українські питання закривалися якомога в першу чергу. А не, ви знаєте, я тут робила, я працювала, ми тут всі носили, а яка робота? А вибачте, роботи, ну, результатів роботи немає. Це так виглядає з сторони. Ще раз повторюся, я багато разів казав, є альтернативні методи навчання пілотів. І люди, які фахові, вони знають, що можна, ем, наприклад, позичити за гроші е, учбово-тренувальні літаки в будь-якій країні, да, організувати е, місце навчання, е, взяти на роботу колишніх інструкторів з діючими посвідченнями. Можна у партнерів попросити, позичити, купити програму навчання. Ну, я вам, знаєте, зараз от можу п'ять хвилин перераховувати то, що треба було би зробити, якщо є проблема в навчанні наших пілотів. І тоді це є нормальна авіаційна практика, коли наймаються фахівці з сторони, а людей, які знаходяться, наприклад, на військовій пенсії в Сполучених Штатів Америки, інструкторів, які мають діючі посвідчення, є велика кількість. <clears throat> А для того, щоб почати Навчати треба мінімум, ну там, мінімум два, оптимум чотири почати. Можна тих людей знайти серед населення громадян Сполучених Штатів Америки, які за гроші би е, прийняли би рішення навчати українських пілотів. Це я вам говорю рішення, яке лежить на поверхні. А якщо зануритись в ту, в ту ситуацію, то можна ще п'ять, шість, десять різних альтернативних схем або планів знайти. Головна річ в цьому – не говорити, чому так відбулося, а говорити, що, що ти зробив для того, щоб вирішити це питання. Таких питань виникає сто мільйонів п'ятсот, виникає завжди. І головна, головна мета керівника будь-якої програми – вирішити це питання. Тому що я раджу нашим глядачам подивитися в Вікіпедії біографію цього політика, освіту профільну, а потім задавати...
Ну, так, пане Геннадій, я, я наразі не можу адвокатувати за пані Устінову. Я її, в принципі, запросив би до нашого ефіру, аби вона мала змогу відповісти вам. Якщо вона має бажання висловитись, ми завжди відкриті до контакту. Давайте тоді до такого аспекту. Якщо уявімо, що у нас достатньо літаків еф шістнадцять і достатньо для них пілотів та інженерів, бо це ще теж велика проблема. Що потенційно буде найбільшою загрозою для українських еф шістнадцять в небі нашої війни, на вашу думку?
Загроза для наших літаків, будь-яких еф шістнадцять, ті, які стоять на озброєнні України, є сама війна. Тому що це є військова техніка, і ми маємо всі розуміти, що росіяни будуть робити все для того, щоб знищити військову техніку в першу чергу, будь-яку, чи нові танки, чи нові пускові установки, чи, зокрема, літаки. Наше головне завдання – зробити все для того, зробити таким чином, щоб не, не було можливості у росіян уразити військову техніку. Нашу, ці літаки можуть бути, знаєте, вони можуть бути уражені на землі, вони можуть бути уражені в повітрі. Тому є головна е, мета людей, які будуть їх експлуатувати, таким чином зробити тактику і стратегію використання, щоб змінімалізувати ризики ураження цієї військової техніки, яка буде використовуватись проти російсько-фашистських військ. Десь так.
Ну, от схоже, що е, з повідомлень Страткому зе ес у ми можемо зробити висновок, що якраз цим ми і займаємось. За півтора місяці Сили оборони України вразили на тимчасово окупованому півострові Крим близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони ворога. Йдеться про дивізіони Пе Пе О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят і С чотириста. Чи виглядає на те, що ми готуємо плацдарм для нашої авіації на півострові, як про це кажуть неодноразово військові експерти?
Ми робимо все для того, щоб знищити нашого ворога. Це можна робити різну інтерпретацію, кому подобається, знаєте, на колір фломастерів тяжко впливати, так, у кожного свої кольори любимі. Тому, ви розумієте, знищення систем протиповітряної оборони – це надає можливість Збройним силам України застосовувати різні елементи, різні типи зброї, яка, ну, буде там використовувати повітря для переміщення свого фізичного тіла, для нанесення ураження. І чим менше буде систем П П О знаходитись в Криму, тим більше об'єктів буде уражуватись і знищуватись. А це означає, що все ближче і ближче час до того моменту, коли колони колишніх кримчан, колишніх, яких понаїхали, вони будуть стояти в черзі на через, щоб перейти, переплити Кримське місто або Кримську затоку. Ну, я, я це бачу дуже, дуже, дуже скоро. Я вважаю, що це має трапитись дуже скоро, тому хай вони купують собі різні гумові вироби, на яких можуть забезпечувати собі переправу через Керченську протоку. Десь так.
Ну і наостанок, вчора Міністерство закордонних справ Швеції викликало посла Росії в зв'язку з порушенням російським бомбардувальником Су двадцять чотири шведського повітряного простору минулого тижня. Це сталося вперше з моменту вступу Швеції в НАТО. Для чого Росія залітає бомбардувальниками в чужий повітряний простір, на вашу думку?
Тому що це країна-терорист, вона тероризує е, своїх сусідів. Е, я вам так скажу, як пілот, що, що перетнути державний кордон державний кордон будь-якої країни, це є страшенне, ну, це, то є таке страшенна подія для будь-якого пілота, а російські військові пілоти в даному випадку і в інших випадках це було не вип-, якийсь випадок, відмова навігаційної системи, складні метеорологічні умови, що призвели для того, що було порушено. А тут є спеціальне порушення повітряного простору іншої країни. І я вважаю, я вважаю, що з росіянами треба спілкуватися тільки таким чином, як колись зробили е, турки. Е, там десять чи одинадцять секунд літак залетів в повітряний простір Турції, Туреччини, і вон, він був знищений. З росіян сорок п'ять, я вибачаю, я пам'ятаю, там на, на, скільки він перетинав.
На сорок п'ятій секунді, так. Ну, на, на десятій секунді його попередили, а на сорок п'ятій вже збили.
Так.
Про що я хочу сказати? Що м, з росіянами тільки так, тільки по мордяці, і коли вони наберуть повний е, рот е, землі, болтів, гаяк і шайбочок, тільки потім вони, вони починають, а, ви, ну, ви настільки серйозно, з ними по-іншому, дипломатичним розмовою, прошу, перепрошую, не можна і не треба спілкуватися. Тільки прилетіли, попередили, не виконали, е, ракета, до побачення, збирайте, а, і ще уламки не віддати. Чому? Тому що це є порушник повітряного простору, військовий порушник повітряного простору будь-якої країни. Інакше демократія, ви, певно, помилилися, пілоти погано спали, або щось відбув, відбулося. Прошу, перепрошую, це не з ними, це з нормальними країнами, які, <clears throat> знаєте, люди помиляються, пілоти помиляються, це зрозуміло, але не в їхньому випадку.
Так.
Має бути жорстка відповідь.
Пане Геннадій, почули. Дякуємо за аналітику. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, український авіатор Геннадій Хазан був з нами цієї миті.